Доброго дня! З вами Вероніка Кисіль, і в нас нова рубрика «Новини» на цьому каналі. Зазвичай ми з вами спілкуємось про документальну базу у Франції. Відповідно, давайте ж поговоримо, що змінюється у Франції з 2025 року. Перша новина стосується володільців субсидіарного захисту і тих, хто на сьогоднішній день отримує RSA, тому що тепер ви автоматично записані у France Travail і маєте обов'язок протягом 15 годин на тиждень виконувати певну діяльність робочого характеру. Це може бути стажування, це може бути курси або formation, і це може бути якісь конкретні вже контрактики невеличкі для того, щоб активніше залучатися у робочий лад Франції. Друга новина стосується тих, хто отримує ticket-restaurant у Франції, відповідно, може їх використати для купівлі обідів. І, відповідно, раніше можна було використовувати їх для покупки будь-яких, абсолютно будь-яких продуктів, наприклад, в тому числі неперероблених, тобто борошна або вермішелі, або круп, то з сьогоднішнього дня можна купувати за ticket-restaurant виключно ту продукцію, яку ви одразу можете споживати. Це можуть бути фрукти, овочі, бургери, бутерброди і все інше, що можна купити в супермаркеті. Третя важлива новина стосується дизельних автомобілів, яким більше ніж 14 років, а також бензинових, яким більше ніж 19 років. Сьогоднішній день у таких містах, як Париж та Ліон, вони заборонені. Проте в цьому році це виключно така педагогічна міра. Вже з наступного року будуть відповідні акти для тих, хто не слухається цього закону. Також гарна новина, що можна безкоштовно мати один сеанс з психологом на місяць, і при цьому абсолютно не потрібно мати якісь додаткові ордонанс, тобто направлення від вашого генераліста. Можна одразу обирати психолога і бронювати зручну дату і місце. П'ята новина стосується тих, хто проживає у Парижі або Іль-де-Франції, ну або просто приїжджає як турист, тому що вона стосується саме проїзних квитків. І відтепер на весь Іль-де-Франс діє єдиний тариф 2,5 євро, і ви можете переміщатися будь-куди, вже не потрібно платити шалені кошти. А також, якщо ви використовуєте виключно трамваї або автобуси, то тариф буде всього лише 2 євро за одну поїздку. Але при цьому місячний пас Navigo піднімається на 2 євро 40 центів і, відповідно, тепер коштує 88 євро 80 центів. Шоста новина стосується дітей. Додається плюс одна обов'язкова вакцина від менінгококової інфекції Б для того, щоб захистити дітей від менінгіту. А також у всі дитячі carnets santé буде додано спеціальний розділ, де буде помічено, скільки часу дитина проводить перед екраном.
Крім того, у будь-яких закладах, які займаються освітньою функцією дітей, заборонено використовувати і підігрівати їжу в пластикових коробках. Сьома новина пов'язана зі швидкісними переказами на банківські рахунки, адже відтепер не треба платити за миттєві перекази додаткові кошти. Вони всі абсолютно безкоштовні. Ну, нарешті, і не треба чекати 3 дні для того, щоб переказ дійшов вашого користувача. І остання, але дуже важлива новина, що на сьогоднішній день заборонено здавати приміщення з енергетичним класом рівня Ж. Відповідно, від володільців цих приміщень обов'язково потребується реновація, реконструкція і ізоляція подібних приміщень. І якщо ви зараз виймаєте подібне житло, ви маєте право просити на знижку. <laughs> Ось такі новини у нас з 2025 року і, відповідно, єдиний маленький коментар, який я можу додати, що в Україні також є певні нововведення, і якщо ви користуєтеся зеленою картою, відповідно, їздите з Франції або у Францію на своєму персональному автомобілі, майте на увазі, що на сьогоднішній день зелена карта більше не може бути активована одномоментно, обов'язково має пройти доба з моменту активації, тому будьте уважні та обережні. Залишайтеся на зв'язку, підписуйтеся на Телеграм, в Інстаграм, адже новини виходять на різних просторах з різною тематикою і, відповідно, до зустрічі. Пишіть, як вам такий формат, чи була ця інформація новою. До зустрічі і гарного вам дня!